Привіт всім поціновувачам архітектури. Сьогодні ми в місті Прилуки і розпочинаємо огляд архітектури з цього прекрасного модернового будинку, от, який зараз, на жаль, сильно заліплений рекламою, але деякі елементи його збереглися, в тому числі і двері. Давайте зараз підійдемо, глянемо, як виглядають двері. Ось зверху такий був поле з вікнами, і можна зайти всередину. І ось тут так само повторюються ці двері. Бачимо, що вікно закладено оцею фігньою. От, і подивитися на те, як він виглядав, цей вхід неможливо. Тут ось по краях є видно карнизи, тобто, мабуть, він був гарно декорований, цей вхід, зараз доступу до нього немає. Тут ось на лізенах видно такі традиційні для арт-деко геометричні фігури і так само оздоблені вікна. Тут от ніби літера Є написана. З цього боку вже прорізані вікна для магазинів. От старого нічого не збереглось. Тут зараз відбувається якийсь неймовірний концерт з дитячим караоке. Я сподіваюся, що мене чутно. Ось а, ще один класний будинок. Таке в цегляному стилі. Лізени викладені таким дрібним рустом прикольним. Зверху цей руст трохи збільшується. Наразі тут знаходиться школа мистецтв. Ось тут на пілястрі навіть збережена капітель така модернова з якимсь каштаном чи що це.
Визначилися з піснями.
Двері, швидше за все, теж збережені оригінальні. Зараз спробуємо зайти всередину.
Так, ну у нас принаймні Юля визначилася з піснею. І що Юля співатиме? Майте, ну що вже гої?
Тут у нас такий атік трохи дивний.
Тоді пропоную слухати Юлю, яка співатиме для вас пісню «Младший лейтенант».
Чи фронтон.
Ще раз ваші оплески. Я так розумію, як тільки е, затінок, да, так насувається на вас, так ви тоді активніші стаєте.
Так, зараз спробуємо зайти всередину.
Е, так, е, до речі, поки
Так, тут збережені перила старовинні. Такий коридор. На перилах є такі набалдашники.
Хто вам дозволяв сьогодні зайти знімати? Нема директора.
А що, не можна?
Конечно, нет.
Ну, добре.
Виходьте.
Да, це от будинок купця. Він насправді на історичних фотках дуже круто виглядає. В Прилуках багато різних церков. От в тому числі оцей ось класицистичний собор з колонами дорійського ордеру. Бачимо тут типові для дорійського ордеру тригліфи, гути під тригліфами, такі крапельки. По карнизу йдуть модульйони, рустування двохрівневе, знизу йдуть такі ніби як блоками рустування, вище вже йде таке лінійне рустування. По фасаду йде така тяга, через вікна проходить і ділить вікна на дві частини. Прикольне рішення. От зверху така арочка виходить. А, виглядає як те, що деякі металеві конструкції прям старі збереглися. Зараз підемо подивимося. Ці от ворота. Ворота ковані. От видно, що старенькі, але не ясно, чи ці прям дуже старі. І нам зверху ще решітка, видно, що теж стара, вмонтована в стіну. Тут такі напівколони доричного ордеру.
Так, тут у нас якась алюзія на тріумфальні ворота. З цегли побудована штука. І далі такий храм цегляного стилю. Прикольненький. Одна із окрас Прилук це, це собор. Він виглядає як виконаний в стилі барокко, хоча дзвіниця виконана в більш такому класичному стилі, принаймні нижня її частина. Верх <laughs> взагалі якийсь унікальний, такий ніби як ротонда з годинниками. І там позаду видно ще така барокова частина. Зараз підійдемо з того боку, глянемо. На дзвіниці таке видно дзвон старовинний якийсь. І ось тут позаду дзвіниці починається прибудова в такому геть іншому стилі, бароковому. Ось таке над вікнами рамки зроблені. І дуже класний оцей от з завитками фронтончик, який виступає. Тут ці волюти. Зверху такий просвіт у вигляді хреста. І закінчується такою апсидою. Вона не кругла, ця апсида, а під такими гранями. Взагалі дуже оригінальна церква. Ну, точніше, це дзвіниця, але виглядає як прям окрема церква. Ніби як з двох частин складається. Барокової і класицистичної. Треба подивитися, можливо, там згоріла частина цієї церкви, чи завалилася, що вони прибудували отаку штуку. І ось такий от собор.
Якраз як дивишся на цей собор, то відразу є таке відчуття, що це якийсь наш український собор. Церква збудована дуже давно, ще в вісімнадцятому сторіччі, і в ній є оці от риси козацького барокко. Зараз, правда, поперекривали її золотішком. Золотішка всюди, навіть на ворота втулили золото. Все закрито, проходу нема. Добрий день! На територію можна зайти подивитися навколо церкви?
Ну, зайдіть.
О,
Поки я тут, так можете зайти подивитися.
дякую.
Добрий день.
А ви тут за, за квітами дивитесь, да?
Да, да, за квітами і поливаємо. Сьогодні дощ пройшов, так ми.
Ось такі от добрі люди є. Коли ви знімаєте церкви, головне не палиться, що ви їх знімаєте. Бо тоді відразу починаються оці розмови, типу, ой, зараз батюшки, там розрішення треба брати. Якщо у вас в руках камера непомітна, то можна знімати, і люди доброзичливо пускають вас всередину. І дозвіл батюшки брати не треба. Тут від церкви, якщо відійти, то є ще такий будиночок, теж бароковий. Називається Полкова скарбничка.
Ззаді.
Полкова. Ну, як і має бути в скарбниці. От, вікон у неї мало, щоб не залізли за грошима. До речі, подекорована вона теж таким поребриком. Ось тут. З мініатюрними віконцями. Ці класні плавні лінії барокові тут. Тут таке віконце ніби заглиблене, яке вже не віконце. Взагалі не ясно, що це було. Виглядає дивно. Тут є таке вікно в підвали із решіткою, швидше за все, кованою, бо вона тут такої неправильної форми. А що там всередині?
З цього боку скарбниця, взагалі немає ні вікон, ні дверей. Отак оцей храм виглядає. От, на жаль, тут неможливо його здалеку розглядіти, бо територія невелика. Тому доводиться задирати голову. Головне, щоб не впасти. Такий оригінальний храм з цегляним декором, який так пофарбували красивенько. Таке трохи стилізовано під неоготику. Арочні вікна. Такі ніби як скошені кути. Трьохнавовий храм. Ось перша нава, центральна нава. З того боку не зрозуміло, як він декорований. Тут ось видно три фори такі акуратненькі стоять по наві. Слухове вікно. Але щось якось основна дзвіниця не вражає. Таке враження, що її добудували вже в колгоспному стилі. Мало декорована порівняно з усім масивом церкви. Так, тут ще один старий будинок такого червоного кольору, теракотового, з багатими рустами. Карнизи такі багаторівневі, під ним ідуть фриз.
Цей будинок загинається і має такий ось ризаліт, виступ. Теж декорований. Красиво. П'ятиповерхівочки, звісно, пообліплювали цими всіма магазинчиками. Але оригінально прикольно у них тут декор із збитої.
Балкон такий бачив?
Да, балкон жирно рустований, щоб додати міці. Так, а тут у нас музей, теж модерновий. Ух ти. З дуже багатим декором. Такі оці от типові арт-декошні геометричні візерунки, там зверху на атіку прям де аркада. Тут ось модерновий фриз із якихось листочків. Тут, правда, трохи вони вже ось повідпадали. Тут у нас якась розеточка і дві гірлянди. Але такі вже арт-декошні гірлянди. Ну, тут якщо глянуть на цей будинок, то видно, що його ліва частина відрізняється від його правої частини. Права частина набагато краще подекорована, більше ліпнини, тоді як тут доволі скромно подекорована і немає слідів, що хтось збив ці елементи декору. Да, очевидно, так і задумувалося, але якщо навіть глянуть он там от на атіку, яка різниця у декорі. Ось тут і тут. То закрадається думка, що був зруйновано, було зруйновано половину будинку, і його просто так на тямпляп доробили тут, щоб був принаймні схожий на історичний. Тут теж такий будиночок з вікнами і з колонами, монофори, пілястри.
Ще в Прилуках є дуже крутий будинок культури. А, <laughs> важко навіть сказати, якого стилю. От, але з дуже багатим декором. От, написано тисяча дев'ятсот тридцятий рік. На фронтоні написано тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Хоча я сумніваюся, що це в тридцятих роках таке будували. Виглядає як казковий палац. Швидше за все, в тридцяті роки була реконструкція. Вон зверху там от над атіком вліпили маски. Там швидше за все раніше був герб власника. Вікна нагадують середньовічні біфори отут з такими колонами. Дуже жирно декоровані карнизи в багато рядів такими арочками. По краям ось тут ось є пілястри з канілюрами. Тут є якісь дві недоколони. Такі цегляні вази встановлені на кутках. Перед будинком культури така площа, на якій тусуються діти. Ось видно, що де закінчується стара будівля і починається вже новітня прибудова. Хоча, можливо, та частина теж була побудована. Тут ось такі монофори з колонами і арками. З фільоночками у нас іде. Тут є от на фронтоні такий, така ніби розеточка кругла. От на старих фотографіях видно, що там знаходився годинник сонячний. Взагалі будинок, а, ми прочитали, проєктувався відразу як театр. Тобто відразу і будувалася цією театральною функцією, тому ота от прибудова, там, мабуть, зали знаходяться. Видно, в першому проєкті так і були.
Будували його меценати, власники бізнесу, соціального заводу, тому тут яскраво представлений цей цегляний стиль декору. Але не добудували. От, і в тридцятому році його закінчили, тому, власне, на фронтоні і написано, що це тридцятий рік. Так, напроти театра теж шикарний будинок з таким <laughs> супер декором, теж цегляним, як вишиваночка. От, і прикольні форми вікон. Вони такі з заокругленнями, дерев'яні рами. Внизу тут іде поребрик такої от форми. І ще збереглися ставні. От, також в сусідній з цим будинком прибудові ось збереглася така дерев'яна штука з різьбою, дверима. Клас. Ось така на лізені теж декор. Ці випуклі елементи повторюють впуклі елементи ось тут. Попідтягую. На цьому будемо закінчувати нашу подорож по Прилуках. Завітайте сюди, подивіться всю цю красу. Посваріть місцевих за цю наружну рекламу жахливу, яку вони обвішують все підряд. Все, бувайте, гарних вам архітектурних знахідок.